Михайло Цап – сапер Державної служби з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області. Чоловік нещодавно повернувся з Донеччини. Там разом з колегами розміновував території сіл та міст від російських мін.
У вісім годин ми виїжджали на роботу, десь в п'ятій годині ми поверталися фактично додому. Ми працювали в спеціальних засобах, це бронежилет, каска, аптечка, турнікети, саперська лопатка, щуп і металодетектор, і кішка. Да. Коли металодетектор показує, дає сигнал, що там знаходиться якийсь металічний предмет або якийсь, ми щупом по чуть-чуть, чуть-чуть до нього підходили. Якщо вже я, наприклад, чув, що там якась це, я підкопував трошки далі, лопатку під нього підкопував, там вже дивився, як воно це є, що воно там є. І руку піднімав, кликав старшого, подивитися, що, що далі мені, які мої дії.
Михайло каже, розміновували території, де електрики ремонтували лінії.
Де електрики проводили електроенергію, тобто в тих районах, де людям, щоб було постачати електроенергію, ми в основному працювали в тих, в тій місцевості для того, щоб люди мали електроенергію. І були стовпи, наприклад, з одного села до другого села, там цей, вони були всі оборваті, як кажуть, тому що літали різні і гради, там, і різні ці, вони все, все було, як кажуть, це. І ми там ходили для того, щоб електрик міг пройтися тією територією і поставити натяжні дроти, щоб була електрика у мешканців, які залишилися на цій території.
У Донецькій області розміновували території майже два місяці. Із Закарпаття було п'ятеро людей, розповів Михайло Цап.
Найважче було, на мою думку, це було в лісі. І там, ну, хаща така, ну, листя паде, там куча всякого цього, ну, важко дуже, ну, щось побачити, щось це. І дуже важко, коли, ну, в траві. Тому що коли трава висока, там і важко працювати з металодетектором. Був у нас такий інцидент один, що попали були, як кажуть, на розтяжки. І йшли, ну, їх не було видно, тому що там трава така вище мене навіть, цей, ну, я там йшов і буквально розтяжка за собою. <laughs> А це, і потім, ну, руку підняв, сказав все, і потім вже, ну, обезпечили це все, тобто закінчилося все добре. Да.
Михайло Цап каже, працювати було страшно.
Якщо чесно сказати, який страх є, але, ну, був, але вже, ну, як кажуть, це моя професія, робота, тому що в кожної людини, яка себе цінує, яка себе поважає, яка нормально, завжди є якийсь певний страх. Робота дуже небезпечна, тому що в мене раніше була професія, я займався юридичною діяльністю, адвокатом. Зараз на даний момент такою, тут робота небезпечна. Тут, якщо у адвоката там є, як кажуть, ще апеляція, ще верховна інстанція, то тут права на помилки немає ніякої. Тобто одна помилка може не тільки себе нарікаєш на небезпеку, а і своїх як кажуть, друзів.
Чоловік пояснює, чому вирішив змінити професію.
Вирішив змінити, тому що ситуація в нас в державі така сталася, що почалася війна, і всі мої друзі, які були, хто пішов воювати, хто пішов це, я вирішив, щоб бути корисним якимось державі. Ну, я подав фактично заявку ще до повномасштабного вторгнення. Тобто я подав.
Проходили якісь навчання, так?
Да, проходили ми навчання у Харківській області, десь приблизно до двох місяців ми проходили навчання. Після цього навчання прибули сюди, і після цього, коли сказали, хто, хто хоче їхати, тобто це, я одразу согласився, що кажу, давайте я поїду.
За словами Михайла Цапа, Донецька область – перша, куди їхав розміновувати територію від російських мін. У разі необхідності поїде знову. Руслана Гостюк, Вадим Сурмай, Суспільне новини.